Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу вам показати огляд цієї колоди нової Woodland Tarot. До мене прийшла вона декілька днів тому. Взагалі, це колода нова. Вона від видавництва US Games Inc. Я на них підписана в instagram. Я слідкую за ними і побачила, що повинна вийти ця колода. І я її замовила на Amazon. І вона до мене йшла довгенько, так, довгенько. Було написано, що чекати від 3 до 6 <laughs> місяців. Напевно, тому що колода нова і якийсь бум на ці колоди, але вона мені прийшла раніше, ніж 3 місяці. Тож, давайте не відволікатись, я не люблю цих дуже довгих інтро. Одразу підемо до колоди, тому що я сама її дуже-дуже хотіла відкрити, але все якось не було часу. Почала, але <laughs> так і залишила, бо захотіла зняти відео. Подивимось, як тут гарно. Начебто ключика. Ключика тільки не вистачає. Так, упаковка дуже така товстенна, класна, картон товстий. Мені подобається. Тут, як я зрозуміла, на магнітику. Так, люблю такі коробочки на магнітику. Ось бачите, US Games Inc. Дуже класно. Кольори такі спокійні. Я люблю взагалі зелені кольори. Це, напевно, буде маг, я так думаю. Так, інструкція. О, величенька. Як мені подобається запах нових книжок, які ще ніхто ніколи не відкривав. Клас. Одразу хочеться прочитати все. Так, ну тут зрозуміло. На англійській мові все. Я не думаю, що це зараз наш час, це проблема, можна все перекласти. Так, тут, що в нас тут розписано? Жезли, Ганс і Гретель, календула. Не знаю, що це таке, я дивлюсь вперше. Ага, мечі, спляча красуня, кубки, Goose Girl at the Well, Lotus Flower. А, цікаво, тобто пентаклі, вони не будуть називатись пентаклями, а будуть Little Thumb. Це хто у нас такий? Хлопчик з пальчик, чи хто це такий там? <laughs> Перекладіть мені.
Ось дивіться, як тут ще. Паж жезлів. Гансель, лицар Гретель. Цікаво, цікаво, цікаво. Обов'язково буду постити карти з описом, тому що, я думаю, тут буде цікаво. Дивіться, яке все кольорове, гарне. Дуже подобається. Так, ну то перейдімо до карт. А, дивіться, це таке вперше в мене. Зазвичай одразу йдуть тут карти. А тут, бачите, така коробочка, яку цю ви можете залишити вдома, а цю можете носити з собою в сумочці. Клас! Мені це подобається. Гарно. Угу. Так, зараз подивимось, наскільки товсті карти, наскільки добре зроблена робота. Так, подивимось, ось наш дурень. Ну, та такі непогані, я б сказала, непогані. І не тонкі, і не товсті. Тут ззаду простенько так, але мені подобається, в мене таких ще немає. Гарні. Давайте швидесенько пройдемося по старшим арканам. Так, дурень у нас тут. Маг — це у нас Аладдін з лампою. Жриця. Хто це така, не знаю. Імператриця. Імператор. Тут якийсь такий імператор, мені здається, трішечки інфантильний, трішечки такий нарцис. Таке в мене перше враження, потім я прочитаю, хто це і що це. Ієрофант. Так, це в нас Аліса, напевно. Бачите, вона, як ієрофант, робить такий знак. Закохані. Дивіться, як все мило. Колісниця. Тут у нас кіт в чоботях. Сила. А, принцеса на горошині. Тобто така сила. <laughs> Сила, але й не сила. Тобто сила не її, а сила горошини, я так думаю, напевне. Так, тут у нас відлюдник такий, дідуська. Колесо. Мені дуже подобається кольорова гамма цієї колоди, така спокійна. Чому я ось ця карта, коли я її побачила в instagram у US Game Sing, я одразу сказала: все, я чекаю цю колоду, я її хочу. Дивіться, яка гарна. Ну, взагалі.
Дуже. Дуже подобається. Так, повішений. Хто це у нас тут така? Що в неї з виразом обличчя? А, бачите, вона тут вколола собі пальчика, тут кров, їй трошечки незручно. Якась така ситуація колюча, не дуже приємна, і вона в ній підзависла. Смерть. Тут якийсь шаман шаманить. Помірність. Ну, тут все в балансі. Бачите, я думала, що це буде маг, а це не маг. Помірність. Але чому я подумала, що тут маг? Бо тут є стихії, ось вогонь, є вода. Я так подумала, що вона тут магічить щось. Диявол. Хм. Яка цікава. Що ж це таке? Це якісь тут червички такі, які її змушують робити те, чого вона не хоче, чи що? Хм. Вежа. Зірка, теж така гарна. Місяць. Сонце, а це як його Румпельштільцхен. Не знаю, чи правильно я кажу чи ні, але це те, що я пам'ятаю. <laughs> Цікаво, цікаво. Я б його поставила на диявола, якщо чесно. <laughs> Суд і мир. Цікаво як. Клас. Так, далі вже в нас ідуть молодші аркани. Молодші аркани. Інструкція нам підказує, що мечі в нас відповідають казці про сплячу красуню. Бачите, тут, коли вона вколює собі палець об це веретено і засинає таким магічним сном. І тут пишеться, що ця карта означає, що кожна дія має свої наслідки. Тобто треба думати, так як в мечів це в нас наші думки, наші якісь рішення. Тобто перед тим, як щось робити, треба добре подумати, подумати про наслідки, бо може статися ось щось таке. Можете втратити дуже багато часу, може, так як вона спала, і пройшло дуже-дуже багато цього часу, якого більше не повернеш. Далі тут теж вона.
Ну, тут я вже не буду дуже так розказувати, як я вже вам сказала, потім буду публікувати у себе на сторінці і будемо разом щось роздивлятися, розбиратися. Трійка мечів. Тут ці веретена горять, коли король, це коли вона вже прокинулась, і король тут спалив всі ці веретена, все спалив він. Що тут каже нам книжечка? Що іноді ми не можемо втекти від болю, і нам треба з ним face-to-face, як то кажуть. Так що треба пережити. Якщо й треба щось підпалити, спалити, треба на це подивитися гарненько так, що все горить. І якщо воно горить, то треба, щоб воно згоріло і щоб більше не поверталося. От так. Треба пережити. Четвірка мечів. Ага, ну то це той момент, напевно, коли ця відьма закляла це місто і всі заснули, <laughs> і всі сплять. Ага, ось вона. Ця Малефісента, можна сказати. <laughs> Дуже гарні. Гарні карти. Я дивлюся, милуюся. Шістка мечів – це, напевно, цей хлопчик, який її потім поцілує. Давайте глянемо, хто це. Принц, так? Це принц. Сімка мечів. Тут навіть замку не видно за цими веретенами. Сімка. Що тут? Що щось заховано, щось сховано. Але це не значить, що там немає чогось магічного, що там немає магії, що там немає життя. Так. Вісімка. Ага, це цей момент, коли він буде її цілувати. І ця карта тут каже, що треба прокидатися. Дев'ятка мечів. Тут кажеться про те, що навіть якщо вона тут спала 100 років, але все одно приходить ранок, після ночі завжди приходить ранок, після темряви завжди є сонце, світло, тобто не треба зациклюватися тільки на поганому.
І от десяточка мечів. Тут вона вже все прокинулася. Я така бачу її таку радісну. Угу. І тут ця карта каже, що те, що було до цього, закінчилося. І добре, що воно закінчилося. Бачите, вона тут радісна така, вона йде в нові горизонти, щось нове. Тобто те, що закінчується, по десятці мечів, це завжди щось закінчується. Воно закінчилось і треба йти в щось нове. Треба знову йти на туз, на першу карту, знову. Якісь нові горизонти відкривати для себе. Так, тут у нас паж мечів. Хто це у нас тут такий паж мечів? Якийсь краб, який приносить якісь новини. Добре. О, дивіться, який лицар гарний, принц. Королева мечів. Це, напевно, сама спляча красуня, так? Король мечів – це її батько. Так, король. Жезли. Туз жезлів. Жезли у нас відповідають казці про Ганзель і Гретель. Туз – це нові починання. Ось вони побачили щось в лісі і ступили на цю стежечку, яка їх до чогось приведе. Тобто вони зацікавлені, щось там загорілося, щось вони побачили, все, їм туди треба. Двійка жезлів – це думають, куди піти, зрозуміло. Трійка. Трійка жезлів – це в нас нові горизонти. Теж щось нове, щось треба починати, діяти. Четвірка жезлів, якесь свято, щось вони тут святкують. П'ятірка жезлів, ось він. Ось ця хатинка. Гарна хатинка. Ось вони вже в цій хатинці. Але, бачите, вже їх відьма забрала до себе. Вон її руки. Сімка жезлів. Спалити відьму. Бачите, теж діяти, щось робити, відстоювати своє, боротися. Тут боротьба. Бачите, вони боролися, вирвалися і вкинули її в пічку.
Вісімка жезлів. Тут швидесенько треба втікати. Дев'ятка жезлів. Тут вони ховаються, напевно, від неї. Бо знають вже, що вона за ними прийде. Десятка жезлів. Щось вона тут плаче, їй важкенько. Може, після пережитого. Не буду відволікатися і читати, бо <laughs> відео буде дуже довгим. Паж жезлів. Дивіться, який хлопчик. Лицар. Королева жезлів – це ця відьма. Король жезлів. Це, напевно, був би їх батько, який їх залишив, я так думаю. Так, кубки. Кубки в нас відповідають. Я, якщо чесно, не зрозуміла, що це така за казочка про якийсь лотос, про якусь дівчинку з цими гусаками. Це ось вона. Оця. Зараз подивимося. Кубки. Так. Така якась казочка. Зараз я тут хочу прочитати. Де? Кубки. Goose Girl. Хто це така? Я такої казочки не знаю. Якщо ви знаєте, скажіть мені. Щось про лотос. Ну, добре. Подивимось швиденько. Туз кубків. Двійка кубків. Щось вона тут плаче, дівчинка. Трійка кубків. Гарна така. Красиві дуже ілюстрації. Кольори дуже гарні, я вже казала, але дуже подобається мені. Четвірка кубків. Тут теж, бачите, вже сидить. Нічого не цікаво, апатія, нічого не хоче робити. Але ж він не бачить, що йде тут бабуська оця. А може, вона щось йому підкаже, щось скаже. П'ятірка. О, дивіться, яка гарна. Шістка кубків. Такий якийсь дзен. Кубки – це дзен. О, сімка.
Вісімка. Ой, яка гарна, дев'ятка кубків. Здається, десятка кубків, карта сім'ї, але ні. Дуже гарна. Вау. Десятка кубків, ось вона, карта сім'ї. Ну, добре. Така. Паж. Лицар. Ні, я точно не знаю таку казочку, хто це такий. Королева, ця бабуська. Король тут ще є. Так, все, тепер йдуть пентаклі. А пентаклі в нас, зараз я гляну. Цей маленький хлопчик, я так розумію. Знаєте, така казка була «Мальчик з пальчик». Оце, може, він? І квітка гранат. Туз. Бачите, теж щось нове, якісь нові можливості. Зараз, напевно, виросте якийсь гранат. Щось магічне. Двійка пентаклів. Гарна яка. Трійка. До роботи. Четвірка. <laughs> Хто це такий? Якийсь велетень. П'ятірка пентаклів. Немає грошей. Шістка пентаклів. Але зараз тут хлопчик щось знайде, щось магічне. І будуть гроші, я так зрозуміла. Ага, ось він прийшов до цих монстрів, так сказати, зелених. Напевно, в них візьме ці гранати. Пентаклі, дев'ятка пентаклів. Ось, бачите, і батьки знайшли гроші. Напевне, хлопчик приніс додому. Десятка пентаклів, ось у них вже все добре. Паж пентаклів. Лицар, королева і король. Цікава, дуже цікава колода. Буду в ній розбиратися ще довгенько, я думаю. Але мені дуже-дуже сподобалося. Я хочу прочитати ці казочки. Ну, тобто не казочки, а хочу прочитати цю інструкцію добренько, щоб знати, що хочуть сказати ці карти. Тому що ж не просто так жриця і ось ця бабулька. Щось вона, напевно, тут... Хто вона? Магворт. Хто це така? Я не знаю. Ви знаєте, я не знаю. То будемо читати, будемо читати, будемо розбиратися, хто це така.
Богиня місяця вона. Ну, будемо дивитися. Добре, дякую вам всім за те, що подивились це відео, хто дивився до кінця. Дуже вам дякую, ставте лайки, переходьте на мій instagram. Буду вам дуже рада і сподіваюсь, до нових зустрічей, до нових колод. В мене їх багатенько, але відео я не знімала. Зараз подивлюся, може щось придумаю. Дякую вам за перегляд і гарного вам дня, вечора або ночі.